Сторони радість, а з другої сторони трошки страх. Ну, як воно буде далі? Але думаю, буде добре, за нас не забудуть. І як кажуть, ну так во, як попав я в водоканал. Був такий наставник в мене, дуже добрий, грамотний Михайло Адамович Прицький. Каже, приходь до нас на роботу, якраз мене тут вже скоротили. Приходь до нас на роботу. А що я буду робити? Ну, я по спеціальності так як електрик. А будеш там насоси, двигуни мотати. А не вмію я такого. Та що то є, каже, от як черевик шнуруєш, шнуруєш, і вже, і вже є мотор намотаний. Ну так і воно вийшло. Я так працював спочатку в електроцеху, потім вже він, Адамович, мене взяв до себе, так як допомагати його заступником, бригадиром зробив мене. І так я дожив, вроді тільки було вчора чи позавчора, а вже шістнадцять років пройшло. І так, знаєш, так все спогади, ніби, ну, все, ну, все добре було, добре, що було, з керівництвом було добре, злагода була, ніколи не... Ну, як кажуть, може, там часом було по роботі, і всяко буває, але ніхто нікому, ніхто не, не пам'ятає зла, і я нікому не пам'ятаю. Дай Боже, щоб всі дороблялись так, як ми доробились, щоб мали роботу і всього доброго, і всього всім, хто далі працює, і на щастя, на здоров'я, щоб були здорові, щасливі, багаті. Ну, всього доброго.
Дякую керівництву водоканалу Володимиру Антоновичу, Антоновичу, Роману, Роману.
Не хвилюйтеся, не хвилюйтеся, ви ж випускниця.
Перший раз і всім працівникам водоканалу. Я хочу заспівати. Боже, Боже, кроки летять, скільки вже часу вже пройшло, хоч я колись мерехтять зорі над містом селом, хоч я колись мерехтять зорі над містом селом, як же без тебе я жив, хто мені правду закрив, нині ж до тебе прийшов, Боже, прийми мене знов, нині ж до тебе прийшов, Боже, прийми мене знов. Боже, коли я дивлюсь в небо ясну голубінь, щиро до тебе молюсь, Боже, мене не покинь, щиро До тебе молюсь, Боже, мене не покинь. Прошу за хліб на столі, прошу за мир на землі, прошу за душу мою, місце їй дай у раю. Прошу за душу мою, місце їй дай у раю. Боже, мене не кидай, горе біду відверни, і український наш край завжди від зла борони, і український наш край завжди від зла борони, бо Україна моя, пісня дзвінка солов'я, ніжний калиновий дзвін, дай же щасливий вік. Україна моя, пісня дзвінка солов'я, ніжний калиновий дзвін, дай же щасливий вік.
Ми з Марією Михайлівною в свій час, Петро Степанович нас запросив працювати в водоканал. Ну, ми дуже працьовиті і, може, аж занадто. Через то, може, деколи зауваження мали, але нам працювати любить. Любили ми працювати. І, може, б ще працювали, якби нас не попросили піти. Та може так і кожен. Так що, якщо треба ще вам наша допомога, звертайтеся, ми прийдемо в будь-який час.
Дякую.
І е, всі, хто сивочолих, дякуємо Богу, що ми дочекали до тих вік. От е, коли ви, ми були в таких молодших роках, завжди думали, що ну, по собі сужу, ой, не дочекаю я до пенсії, не дочекаю. А ви вірите, коли дочекалася, коли діти вже виросли, коли вже й внуки появилися, то друга молодість, тоді вже і більше енергії до праці. Так що ви то врахуйте. Пенсіонерів треба шанувати.
Дякую вам всім, дякую, дякую, дякую.
Так, так. І бажаємо вам всім міцного здоров'я, щоб ви ще працювали і працювали. Може, ще навідаємося в водоканал, можливо, все. Так. Так що всім всього доброго, ударної праці. Любомир Ігорович, я вас буду пам'ятати, всіх буду пам'ятати. Я, ви всі підтримували мене, вимагали, підтримували. І Е, е, такі тяжкі хвилини хвороби я завжди відчувала підтримку. Матеріальну допомогу давали, наприклад, мені. Так що всього-всього доброго.
Що Миколаївичу там оздоровлює, так само наш начальник.
Ну, я всіх дякую.
Я на Медові проробила десь чотирнадцять років приблизно. Повірте, колектив такий настільки був хороший, приємний. Я ніколи не відчула якогось пониження як прибиральниця. Я дуже вдячна цьому колективу, вдячна вам, Володимир Анатолійович, бо ви нас дуже підтримуєте. Ну, не знаю, як сказати, з щирої душі і серця я вам бажаю довгих років життя. І най вас Бог благословить. Дякую нашому Олександру Миколайовичу. Він дуже у нас хороша людина. Ну, я від щирого серця бажаю всім найкращого. Довгого здоров'я, міцного і довгих років життя. Дякую.
Ой, чекайте, так багато що скажеш, не знаю, що говорити.
Балакайте про гроші.
Я казала, рахувала, рахувала, рахувати буду.
Головне здоров'я, а гроші будуть.
О.
Так що, щоб ми і ви щасливі були, щоб у вас і в нас все було гаразд. Дякуємо. З наступаючими святами, з Різдвом Христовим. Дуже-дуже дякую.
Дякую всім, дякую.
Кому дати? Оля Анатоліївна, ні? Йосип Іванович.
Так що наливайте і п'ємо за здоров'я.
І танцюємо.
Я даже не знаю, что сказать. Что сказать. Э, у меня муж из Тернополя. И когда он меня уговаривал переехать в Тернополь, я уже говорила, что он говорит, что твоя Одесса, говорит, это деревня с трамваями, а мой Тернополь — это маленький Париж. Поверьте мне, я Тернополь очень полюбила и приезжаю сейчас, когда в Одессу, мне говорят, как ты уехала в, в Тернополь и не жалеешь. И поверьте, не жалею. Очень хорошие люди. Э, судьба так э, распорядилась, что я э, работала в водоканале. И что хочу сказать, прекрасный коллектив. Все очень, ну, порядочные, любят работать. И спасибо за все, что было у меня хорошего.
Дякую вам.